Відбувся відкритий чемпіонат міста Подільська з боксу, в якому взяли участь команди Ананіва, Кривого озера та Подільська. Поєдинки були цікавими. Всі від найменших до найстарших проявляли неабияку жагу до перемоги. І багатьом це вдавалося. Вболівальників теж було чимало, і вони досить активно підтримували спортсменів. Потрібно зауважити, що бокс досить популярний вид спорту в нашій громаді, і вихованці нашої команди неодноразово проявляли себе на змаганнях досить престижного рівня. Серед таких і Олександр Лукавий, неодноразовий переможець чемпіонату області та призер чемпіонату України.
Я провів цікавий поєдинок. Мій суперник був не дуже легкий, але все одно я виграв цей поєдинок. Мені подобається цей вид спорту, я завжди буду тренуватися, розвиватися та приймати участь в всеукраїнських змаганнях.
Таких молодих і перспективних спортсменів у нас чимало. Саме завдяки тренерам, справжнім професіоналам своєї справи, їм вдається розвиватися і досягати омріяних вершин.
Ці змагання являються, проводяться для підвищення кваліфікації боксерів нашого міста, міста Ананьїв, Кривого озера. Перші номера цих змагань їдуть на чемпіонат Одеської області від нашого міста, від Подільська.
Тож сподіваємось, що і на чемпіонаті області, і на інших змаганнях високого рівня наші спортсмени гідно представлятимуть команду Подільська. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.